Вітаю всіх, хочу зробити відосик цікавий. Знову таки Іран. Іран відмовиться від ядерної зброї, щоб припинити цю атаку з Ізраїлем війну. Іран відмовиться від ядерної зброї, щоб припинити війну з Ізраїлем. Цю. Є такі пропозиції, є такі думки, є такі бажання. Якось справедливий рух до, я так розумію, миру. Справедливо. Зміна статусу. В принципі, так. Але знову багато хитрощів в цьому питанні. Не все так легко. Влада. Це влада Ірану, в принципі, до цього згодна, вона до цього схиляється. Є таке. Є такі думки. Так. Якщо Іран дійсно відмовиться від ядерки, він буде вимагати від Росії гарантій безпеки. Давайте так. Якщо Іран дійсно відмовиться від ядерки, він буде вимагати від Росії гарантій безпеки. Отак. Росія повинна стати і гарантом, щоб їх захищати. А там багато роздумів на цю тему. І качелі. Ну, щоб, до речі, ресурси тримати. Ну, так. Це буде вимагання дуже. О, зміна ситуації. Зміна ситуації в тому, щоб Росія була гарантом безпеки. Що вони повинні будуть постійно допомагати Ірану, якщо той буде щось чудити. Різниця велика, різниця велика. Клас. Ж розумієте, що тоді буде? На неї ще не покладаються які обов'язки. Це добре, це, в принципі, для нас добре.